Вітаю! Слава Україні! Чергове включення, повітряна тривога, чергова масштабна повітряна тривога, тому реагуйте і по можливості перебувайте в укриттях. Насамперед хочу сказати про опалювальний сезон. Мали починати сьогодні, але середньодобова температура не впала нижче 8 градусів і йде потепління завтра, післязавтра, тобто наступний тиждень відносно теплий. І зважаючи на те, що треба економити електроенергію, а наше комунальне підприємство «Теплокомуненерго» входить в десятку найбільших споживачів електроенергії в нашому місті Івано-Франківську. Зважаючи на це, дуже важливо цей тиждень ще перетерпіти, і завдяки тому, що буде нормальна температура, опалювальний сезон в Івано-Франківську почнеться не раніше кінця наступного тижня. Ще раз нагадаю, постановою Кабінету міністрів змінений порядок, і опалювальний сезон починається, коли протягом 3 діб температура середньодобова менше 8 градусів. Тобто береться 12 година ночі і 12 година дня ділиться, відповідно, середньодобова температура має бути 8 і менше. Тому важливо це пам'ятати. Ми вже розпочали опалювальний сезон в 6 лікарнях. По листах наших керівників ми включаємо лікарні. Також там, де буде можливість наступного тижня, де є окремі котельні, зможуть включитися деякі школи і дитячі садочки. Прошу з розумінням поставитися і також поставитися щодо обмежень вуличного освітлення і інших речей, тому що це важливо зараз, особливо коли наші енергетики відновлюють нашу енергетичну інфраструктуру по всій нашій державі. Також хочу ще раз нагадати для військовослужбовців, для тих, хто бере участь в бойових діях, про те, що місто прийняло рішення, не всі мають статус учасника бойових дій. Відповідно, хто брав або бере участь в бойових діях, по довідці зможе отримати від міста невелику компенсацію в розмірі 3 тисяч гривень, а також в школах і дитячих садочках дітки наших військовослужбовців зможуть безкоштовно їсти, так як це їдять сьогодні діти учасників бойових дій. З понеділка можна оформляти ці пільги, зокрема в центральному ЦНАПі на вулиці Незалежності 9, тобто де колишня переговорка, там оформляються відповідні пільги, матеріальні допомоги тощо. На завершення хотів би ще також сказати про декілька подій міських. Сьогодні відбулася чергова Чорна п'ятниця, вона була на машинах. Ми десь контролювали, бо це ще був час, коли близько 7-ї, коли ми могли подивитися, як дослухалися, чи виключили вивіски, чи, скажімо, зробили економію світла. Ну, до честі підприємців, близько 80% підприємців послухалися, відключили. Близько 20% ми деякі адреси записали, проведемо профілактичну розмову. Хоча відразу хочу сказати, що ніякої такої адміністративної чи кримінальної відповідальності за невідключення вивіски дійсно немає, але я хочу звернути увагу про те, що ми повинні бути відповідальні. Якщо ми не зменшимо електроенергію, відповідно, почнуться аварійні відключення нашої електромережі. І це набагато більші проблеми. Також сьогодні ми провели комісію з надзвичайних ситуацій. Ми обговорили питання, що будемо робити в разі, якщо не буде електроенергії або інші. Мова йде про ті місця обігріву, це більше 50 місць, де ми зможемо забезпечити обігрів, навіть якщо не буде електрики або, не дай Боже, тепла. На 100% відреагувати ми не зможемо, так як би нам цього хотілося, але ми враховуємо вже тих досвід тих міст, які, на жаль, попали в такі проблеми. Ну, для прикладу, сьогодні місто Житомир має такі проблеми, інші міста. Тому ми враховуємо досвід і в разі нас ми будемо використовувати ті моменти, які вже по досвіду є інших міст, в першу чергу центру і сходу нашої держави. Також далі переїжджають наші релоковані підприємства. Ми сьогодні були в одному з невеликих бізнесів зі Слов'янська, де люди переїхали. Ну, хочу, по-перше, подякувати, що все-таки люди стараються відкривати бізнес, підприємство і не просять допомоги, а заробляють своїм чесною працею. І ми сьогодні були в магазин, який спеціалізується на рибі, тобто продає рибні продукти. Продавали і в Слов'янську, і Святогірську вони переїхали зараз сюди. Ну і найголовніше, вони залишилися нашими патріотами, українцями. І хочу тільки побажати релокованим підприємствам, щоб вони розвивалися, і подякувати і нашим підприємцям, тому що показники наших підприємців досить-досить непогані. Ну і на завершення я хочу сказати теж неприємні новини. На жаль, ми маємо чергові втрати наших бійців. Завтра о 13-й годині черговий буде поховання на Ребета, нашого бійця, нашого героя з 10-ї гірсько-штурмової бригади. На жаль, ще одного маємо загиблого вже повідомлення. І за цей тиждень 7 івано-франківців віддали своє життя за незалежність нашої держави. Крім того, вчора ми відкрили чергові анотаційні дошки нашим героям і будемо робити все, щоб увіковічнити пам'ять героїв, які віддали своє життя на московсько-українській війні. Ще раз прошу реагувати на повітряні тривоги. Дякую за можливість постійного спілкування. Все буде Україна. Слава Україні!